Путін відреагував на вашу заяву погрозою. Він сказав, що для Росії не буде червоних ліній для країн, які вирішать застосовувати свої війська в Україні. Як ви оцінюєте рівень загрози? І чи готова Франція до можливої агресії в будь-якому вигляді? Так, Франція готова загалом. Франція ніколи не йшла на ескалацію, тому що ми є потугою, яка ставить завжди на мир. Ми віримо в переговори. Ми це завжди робили. Але хто в цій ситуації агресор? Це Росія, це Росія агресор. лише вона під виглядом спеціальної операції розпочала війну, і вона вийшла за мету мети навіть той операції, що вона ставила. Це вона всіх всім загрожує. Хто бере ініціативу еска, ескалації? це кремлівський режим. Тому що я завжди розмежаю, розмежовую кремлівський режим, який повністю так би мовити злетів з колес і е, народ. Росії. Я ніколи не був на цьо на цьому треку ескалації, але ми повинні бути колективно відповідальними. Ми мати повинні мати колективну відповідальність і готові до будь-якого виклику і якщо буде черговий е, виток ескалації з боку Росії, ми будемо готові відреагувати за для безпеки України і європейців. Але ніколи Франція першою не буде. Робити ініціатором агресії, жодної агресії Фактично, це все перевертається до гори ногами в цій ситуації. Єдиний агресор в цій ситуації це президент Путін і його режим. Других агресорів немає.